Всім привіт, ми з України. Дивіться, який офігенний манго. Величезний, класнючий, прижився. Все йому добре, спекотно. Манго таке любить, манго любить, коли сухо, коли оце така спека. Дивіться, які прирости в нього гарнючі. Ми його вже переставили ближче на <laughs> сонечко, на простір прив'язали, тому що коли вітер, він просто падає. Дуже шкода, якщо щось поламається. Тож він прив'язаний, а в горщику лежать цегла, лежить, лежать цеглини, і зараз він поливається. Просто посаджений в городній ґрунт саме з цієї ділянки, яку ми взяли в оренду. Тут о, земля така собі, ну просто земля глиняна. Ось, походу, йому таке подобається. Дивіться, який офігенний, я вам показувала, який він був. Пересадку з зимового садочка в горщик він пережив спокійно. Манго дуже класний, прижився нормально. І йому нормально, кайфово. Об'єм горщика невеликий. Оскільки тут п'ятнадцять, ну може двадцять літрів. І ось такий він величезний. Звісно, треба буде пізніше його перевалити в цей самий ґрунт, але трохи більше горщик. Поки що, поки що так. По рослинах. Вже більше і більше рослин прокидається, дають ось прирости. Дивіться, скільки приростів на цій рослинці. Хто це у нас такий? А, мандарин. Ой, апельсин. Ні, це аркабалена. Мейер і червоний апельсин, аркабалена. Дивіться, які в нього гарнючі прирости вже пішли по ньому. Тож з цим екземплярчиком все добре. Сьогодні я їх ще поливати не буду, нехай більше просихає ґрунт. Там, де посіявся бур'янчик, також нормально. Він поглинає поки зайву вологу, поки що в них коріння там розвивається. Так, тут грейпфрут також з приростами, кумкват взагалі красунчик, гарно обріс. Цей з старими приростами, молодих поки нема. Тут також грейпфрут ось з квіточками, горщики великі, об'ємні. У всіх бур'янчик росте, хай собі росте і поглинає поки вологу. Так, далі, далі поки тиша, старі листочки на цій рослинці. Це у нас хто? Давайте подивимось. Маргарита. А то теж кумкват, що ли? Ладно. В общем, Маргарита поки без нових приростів, але старі тримаються. Далі хтось також з приростиками. Загубилась збірка, доведеться чекати, хто там обросте, не росте.
Єдиний екземпляр, він поки що без таких наявних приростів, дещо підсихає, але зелений колір тримається, тож сподіваюся, що десь може знизу відіб'є щось. Поки спостерігаємо. Мурка нагодована, <laughs> стреліції також хорошо. Кава навіть ця худенька обростає. Що тут є приростики на гілочці, бачите? І Муринда під ноги не лізь. Ось які гарні прирости з цієї сторони краще видно. І це було деревосад, поки що не зрозуміло, де саме на ньому будуть прирости. Мабуть, всі щеплення загинуть. Ось от тільки знизу є прирости, тож, мабуть, треба буде просто його підрізати. Але рослина велика, класна, це все можна буде пізніше зробити. Тут ось також є приростики. Тож, в принципі, все нормально. Так, ота одна рослина і оця, без поки якихось ознак життя. Ну, почекаємо. Може, десь щось, та, прокинеться якась брунічка. Дві без ознаків життя, а остальні такі собі нормально. Хтось краще, хтось гірше, але це була дуже така критична для них пересадка, перестановка. Тож чекаємо, чекаємо ще на двох, а ті нормально. Так, одну каву я також виставила вже на сонечко, бо каві подобається тепло і спека. Єдине, що саме її треба полити. Полити треба манго, манго полито, кава. І полити треба цю плантацію мою ананасиків. Вони теж, о, ананасики, бананчиків. Вони також на сонечку, ґрунт також у них з городу. Суміш тут взагалі городної землі і торфу. Швиденько пересихають, але дивіться, вони вже стали красунчиками, вже схожі на гарні такі бананчики, <laughs> на гарні такі рослиночки. Тож зараз всіх поливаю, тому що у нас такий настав період, коли неймовірна спека. Так, моя орхідейна палатка також норм. Ось в когось є прирости, хтось там десь, можливо, засушив якийсь листочок, але всім було дано добривко. І ось зраночку треба всіх пополивати. І бананусики, і орхідусики, і всіх треба полити, всіх треба напоїти, тому що а, такий період, коли спека і спека вночі. Нема ніякої прохолоди взагалі. Це коли можна випрати білизну будь-яку, і вона за ніч спокійно висохне. І вандочка тут на вулиці норм. Ну, в притінку, я думаю, що їм норм. Їм сонце їх не пече, але Це повітря, яке також накаляється, воно, воно дістається всім. Вони отримали ось таке добривко. Не знаю, наскільки воно ефектне, ну, ефективне. Але е, з орхідейками все добре, вони поливаються щоранку. Не поливалися єдине, коли були дощі, але дощі у нас вже, вже дощів нема давно. І є спека неймовірна. Ось тут є перерости в котлі. Тож орхідейна палатка почуває себе добре. Так, ось Мурочка всім привіт передає. Ти хоч не вагітна, бо я ще не встигаю просто її стерилізувати. І буду роздавати котят. <laughs> Якщо буде дуже така ласкава кішечка. На жаль, її забрати до себе додому не можу. Ти взагалі Мура чи ти кіт? А? Щось це і не Мура зовсім. Це Мур. Муркун. А що я Мура? Мура. А ти й не Мура. Що, чи балабони? Оце сюрприз. Так, персик інжирний вже скоро почне достигати. Ще трошечки, дивіться, я вам показувала. А квіти, які були просто під льодом, вкриті шаром льоду. Але трошки зав'язав і стало зрозуміло, що це інжирний персик. То ще трошечки і будуть персички. І кізіл почав достигати кизил, і стало помітно, скільки його тут є, бо поки це все зелене, нічого не зрозуміло. Так, ну що, з Мурою це, звісно, повний попадос, бо ніхто йому під хвіст не заглядав. І ми були впевнені, що це Мура, а це Муркун. Зараз мисочку помию, все дополиваю. Тобто котята нам не світять. <laughs> Так, там моя страждалиця. <laughs> Не можу її брати з собою, бо вона не любить чужих котів. Тому вона вдома страждає, поки я годую. Тепер муркуна. <laughs> Ай, розквітли гортензії, блін, це ж смішно. Як можна було не подивитися під хвіст? Ну, не дивилися. Ладно, гортензії. Гортензії квітнуть волотисті дуже гарно. Офігенно. І чим вам не Португалія? Вони ще зараз обійду. Вони гарно квітнуть, вони неймовірно класно квітнуть. То саме, звичайно, волотиста гортензія. Ну, потім вони змінять колір, я вам все покажу. Та трошки відрізняється всі назви я позабувала, бо вони були просто втрачені. І тут ось такий офігенний великий трав'янистий гібіскус. Дуже шкода, що квіти однодневки, але квітне він гарно.
Тож така картина в мене перед двором. Там поштова скринька, тут гортензії, там який там можжевельник. Зараз покажу вам ще дуже красивий трав'янистий гібіскус. Він з такими рожевими квіточками, е, листочками, і квіти в нього відрізняються. Дивіться, які гарні квіти. Дуже такі цікаві рослинки, ці гібіскуси, але дуже шкода, вони великі. Зараз, зараз. Вхоплю долонею, дивіться. Квіти дуже великі. Дуже великі, гарні. Це такий пестик у них такий красивий. Ось ще один, дивіться, який він класнючий. Квіти неймовірно гарні, які в нього пестик. Ну, квітка дуже гарна, красива. І отаке лист, такі листочки. В того, як вони різні, як у кльона, у клена, а в цього ось таке листячко. Тут уже дуже прикольні рослини. Тут у мене і дуб, і гортензійка. Ця квіточка квітне все літо з весни і, мабуть, буде квітнути до осені. Тут також монопосадка з білих гортензій. Дуже класно. Вони виглядають офігенно. Там трошки гібіскусів. І на фоні, коли піднімуться мої можжевельники, вони будуть також виглядати дуже гарно. Там ще всяка така зеленушечка із хвойних. Ну, то ще малесенькі рослинки. Ціла купа всіляких камашок, і мухи, і бджілки, і стрікози. Тож про навколишнє середовище я дуже піклуюся прямо. <laughs> Рослини, які під будинком, під забором, ну, з ними також все добре. Спека, в них є вон прирости, плодики наливаються. Тож з рослинами все добре, головне це поливати. Коли була загроза цієї саранчі, я, звісно, що я дуже хвилювалась, благо обійшло мене стороною. Ось моя шайка-лейка, вся поруч. Обійшло воно стороною мене та саранча. Але у чоловіка в районі, чоловік, де працює, там вона була, і він її поймав цілий садок. То просто не саранча, то коні. Я вам покажу потім фотку. Це просто, просто було лихо для людей, які це пережили цю саранчу, які її побачили на власні очі. Це просто жахіття. Тому що дуже постраждала екосистема, ці рослини, воно все було пожерто, об'їдено. Ось мейер видає прирости.
І як її травить? Ну як, коли ще багато літає таких всіляких комашок і богомолів маленьких мале, багато, ну це б загинуло все. Тож обійшлось. В моєму випадку все обійшлось. Лаврушечка, десь який гарний. Тут лаймик. Оцей лайм був пересаджений, ось плодик є. Сама рослинка також гарнесенька. Ніхто не постраждав. Був пересаджений ще також Валентіна. Ось прирости видає. Рослини можна пересаджувати із квітами, із приростами, із плодами, аби рослинка не страждала від того, що е, ґрунт вже виснажився. Ось мейер був пересаджений, вже переставлений також, з ним все пучком плодики він тримає, аби рослина не пересихала. Голда Набель продовжує квітнути. Вічно-зелена магнолія не, не хоче. Тут суміш вже з рослинок із гортензія там є, варієгатна, також прикольна. Мій автомобільчик обростає, каланхоя вкорінюється. Ну, дракон гарний, красивий, але нічого не зав'язав з того, що квітнув. Мої домашні манго, які вже в мене були, також з приростами, все з ними добре. Поливати лише треба. І, мабуть, обробити від грибків, вон якісь плямки є. На комусь там є плодики, хтось щось тримає, хтось поскидав. В общем, ще процеси регулюються, прирости у манго у всіх сортів різні. В когось він ось такий, в когось просто зелений, блідий. Тож це залежить від сорту. Це не від того, що там щось з рослиною, а просто по сорту. Камелії хтось в притіночку, хтось на сонечку. З цієї сторони все отак, дивіться, які є плодики. Хтось ще там доквітає, треба мене тут один манго пересадити. А те моя моя, не знаю, квітла, не квітла, ніхто її запилення в цьому році не робив. Ось приростики у манго. Тож тут якраз сонечко виходить. Трошки я тут рослинок розгребла, треба прищипнути інжир, щоб він вже там йшов на наливання плодів. Ще я цього не зробила, бо немає часу. Тут, як завжди, хаос, і щеплення треба доробляти. Там он рослинки. Хтось на пересадку, хтось готується на показ. І зараз дуже добре, коли притіночок є хоч який-то вітерець. Вчора у нас не було вітру зовсім. І це духота, все навколо, воно нагрівається, воно офігенно накаляється. І о сьомій вечора це неймовірна спека, о восьмій також, і всю ніч це спека, тому що все накалилося, по вітерцю немає. Спекотно.
І це той період, коли така спека, що і за ніч висохне стірка і будь-яка, будь-що ви там не повісили, все висохне. В зимовому садочку тут що? Ну, тут є протяг, але він гарячий. Це сквозняки всі гарячі, все гаряче. Мол, дивіться, як гарно підросла пасіфлора квадрангуляріс. Ці два великих глечика норм. В принципі, рослинки поливаються щодня. Щодня я піклуюсь, дивлюсь, щоб нікого не прогавити. Банан був пересаджений, був збільшений горщик. І дивіться, який він красунчик. Листя в нього неймовірно гарне, красиве. Ну, що буде далі, не знаю, побачимо. Це від води. Сподіваюсь, кліща ж нема, це в нього такі наліти. Так, наче на рослинках все добре, кліщика я не бачу. Плодики наливаються, приростики дають. Саме вчора було прибираннячко, тож у мене тут гарно і красиво. Вдягни балеточки і ходи собі, любуйся, милуйся, <laughs> піклуйся. <laughs> Катлейка дуже гарна. Тут менші пасіфлорки пересаджені. Ці глечики нарощуються. Вон, ананасик який гарнюній, красивнючий. Орхідейка квітне, черевичок. Тож тут така своя атмосфера. Тут вже в першій частинці сонечко сюди більше раніше виходить, вже починає так прогріватися. Ось мандаринчики зелені. А отут, в цих частинках, ще сонечко не вийшло. О, спатифілуми квітнуть. Квітнуть гарно спатифілуми варігатні. Це ще бутончики, а тут вже прям квіточки. Так, зараз полює на одного єдиного карпа, який залишився. Ось зараз тут також все зволожу. Схожу спочатку пополиваю бананчики. Там он манго видало також прирости. Дуже добре, що натягнули сітку. Хоч нема такого згарища, як було минулого року. І всі роблять, <laughs> вже встала, просто лягають в тіньочку, шукають собі тіньочок, притінок, хекають, бо спекотно просто всім. Карпу теж підливаю йому водичку щодня, після того, як пополиваю орхідейки, тому що в шлангі вода нагрівається. Спочатку поливаю зелене покриття тут в зимовому садочку, потім поливаю орхідейки і потім вже холодної водички підливаю для карпика. Ванда норм. Це була, якщо не перша, це друга ванда, яку мені віддали, поки вона росте гарно коріннячко. Це ж коріннячко в неї. Ой, щоб підлізти. Так, це коріннячко. Отак ото зверху. Бо я думала, може бутони треба їх поправити, а ні. Коріння хай собі лізе куди хоче. Їй там комфортно, то хай собі сидить.
От там дітки ростуть, он вже бабай шкребе. Все, отак всі прийшли, де є тіньочок, зараз ще пополиваю, їм тут буде прохолода, і вони просто так от бац, порозвалювались собі. Бо о, спекотно. Вже ранок, ще тільки ранок, а вже тридцять градусів у нас, плюс тридцять, що буде в день, то взагалі неймовірно, неможливо просто уявити. Ось мандаринчики, лаймики. Тож, все треба пополивати, це треба робити вже щодня. Тому що просто спека, неймовірно. А так ми гарнесенько, чистесенько, красивесенько. <laughs> Ну і так потримається десь кілька днів, потім знову підсиплються листочки, треба буде поливати. Ну, поливати треба то кожен день. Здається, на когось прирост такі, які малесенькі. І обов'язково піклуватися і пильнувати саме полив, щоб ніхто не пересох, бо в таку спеку це отак от на раз-два. Тут ти полив, тут ти дивишся, вже все, листячко повисло, вже комусь спекотно, когось ти прогавив. Десь там сухі гілочки треба підрізати. В общем, роботи і роботи на кожен день. Обходи робити треба кожного дня. Заглядати кожному під листочок, під горщик. <laughs> І дивитися, що з рослинками, щоб нічого не прогавити і все вчасно зробити. Тут також все з орхідейками добре. Тут мейва зав'язує плодики. Це треба тільки підживлювати і поливати. Ну, зараз такий період. Хтось ось з орхідейок нарощує там якісь приростики. Хтось собі мовчить, висить, але не дохне. <laughs> Треба поливати. Вон там хтось засушує гілочку, треба прибрати, щоб не насипалось листячка. О, а так, тут ціла купа засушених лист гілочок. Треба позрізати, щось я вчора прибирала і прогавила. Це сангвінелі, червоне м'ясо, і цю сторону, де багато тіні. Як бачите, під цим редсмітом він відсушив трошки гілочок, зато лізе сюди на сонечко. Ну, хай собі там росте, а тут треба підрізати. Тож, коли бачите, що щось не так, підрізайте, з'ясовуйте, що може бути не так. Тут внизу взагалі своя атмосфера відквітає ця традисканція така волохата. Волохата, волохата. Ну, також суха гілочка, яку треба обрізати. Тобто треба проходити кожен день, заглядувати, хоч на годинку забігати, дивитись, що де. Може когось підрізати, когось підлити індивідуально. Ну, от кінг плотики нарощує.
Тож, такий зараз період, це серпень у нас зазвичай такий є, спекотний. Тут корінечко лізе, тут вже такий більш зелений. Ось такі справи. Ось з цієї сторони гарно видно, скільки там він мандаринок нав'язав. Там кінг. Валентіно щось, в, в, этот, не Валентіно, як він, аксамитовий банан, щось в мене хоче поновлення і кардинального. Треба, мабуть, його роздерибанити, дітку відсадить, бо цей, схоже, квітнути в цьому році не буде. Так що треба іноді і оновлювати зовсім рослинку, відділяти від неї діточку. Вчора прибиралось, і он вже тут зверху нема, а знизу є трошки підсипаних листочків. Тож не хвилюйтесь, якщо просто зелений листочок впав, а рослинка при цьому почуває себе нормально. О, і ось гілочку суху пропустила. Угу. Треба пополивати і взяти секатори. Ось гілочка суха. Тож, як бачите, підсушують. Ну, підсушують. Ну, що робити? Хтось там вже на вулицю виглядає. <laughs> Хоче, мабуть, драпануть. Але ні, ні, нічого нікого не вийде. Тут взагалі так хорошо. Прохолода. Сонечко сюди дійде аж потім. І тут через те, що рослинки такі великі, тут такі хащі прохолодні, хоч бери покривалку, лягай, відпочивай, вимкни телефон, зроби собі поза зоною. <laughs> І хай ніхто тебе не знайде. Так, покажу вам пасіфлору квадрангуляріс, щоб ви порівняли з останнього моменту, коли я вам показувала, як вона підросла. Так, там моя машинка стоїть, бо мені ще треба їхати. Горщик в неї невеликий. Поливаю я її щодня. І ось такі прирости вона мені вже дала. Бачите, як гарно, коли вона любить тепло. Вона любить тепло і постійну температуру. Ось вже докуди в неї доросли прирости. Вже почне на другу там ту ленточку завиватися. Тобто, бачите, вона любить тепло і постійну температуру. Підросла вона офігенно. Ну, тут квітнуть собі орхідейки. Хтось квітне, хтось ні. Це все малеча. На вулиці рослинки, які пересаджуються. Зараз взагалі багато пересаджую, так як я просто не маю часу цю малечу виставляти на продаж. Я просто всім збільшую горщики, оновлюю ґрунт. Пізніше вони будуть шукати собі нові домівки. Хто був трошки раніше пересаджений, той вже дає прирости. Ось всім, у всіх буде свіженький ґрунт. Ну, тут малеча норм себе почуває. Каву розсадила. Тут плюмерія гарно вкорінилася також.
Дуже гарні саджанці. М-м, гортензії. Гортензії невисокі, але починають всі квітнути. Треба прибрати ці ящички, щоб показати красу гортензії. Я не встигаю, бо це треба все щепити. Тут от хаос тих рослинок, хто буде сьогодні пересаджуватись, цей банан також треба, це велотіна. Ановити. Тут квітнуть також гортензії волотисті, тут ряд волотистих, тут, тут рослинки, також їм треба освіжити ґрунт. Буду там почистити, бо трохи гілок засушив, пересадить, дати йому свіженького ґрунту. Коротше, тут хаос хаотичний, заруня. Кава була пересаджена позавчора, тож ще така, як ніваляшка. Ось ще якась бджола. Така цікава, велика, яскрава. Ну, як тут можна обробити рослини від саранчі, ну, щоб запобігнути там саранчі, типу там актара, ще якісь там дуже такі сильні препарати. Е, якщо оце все також здохне. Тож цією саранчою було все сумно, страшно і невесело, і головне, незрозуміло. Якщо обробити рослини, то здохне і вся ця флора, фауна цих рослинок, цих комашок. Ой, дивіться, ще яка величезна, класнюча. То я вам синеньку показувала, таку перламутрову. Це ще якась отака. Треба подивитись, що воно таке, як воно називається. Тобто, розумієте, якщо обробляти від саранчі, як пропонувала нам влада, взагалі влада сказала, спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Типа, обробіть, обробляйте, травіть, як хочете, так і дійте з цією саранчою. Ну як, як можна обробити рослини препаратами доволі таки сильними, щоб ця саранча прилетіла, пожерла і здохла, якщо здохне. І оце все. Здохнуть бджілки, здохнуть богомоли. Ну, це ж теж Боже створіння, і воно для чогось є. Зараз підійду ближче. От дивіться, яка красуня. Можемо в садочок заглядати з віконечка. Дивіться, мандаринчик. Це мандаринчик у нас Орі, дуже смачний, класний. З цієї сторони його погано було, погано було видно. Лайма, Еремо оранж щось стоїть, вийожується. Ніякої від нього користі, ні плодів, нічого. Тут також можемо позаглядати у віконечко. Так, треба мені реконструкція, треба піднімати дах.
Тож, чекаємо на сприятливі умови, щоб це можна було зробити. Поки що немає сенсу, тому що летить, пахає, страждає приватний сектор, всі страждають, люди страждають. Везде страхи, горе. Тож не будемо на цьому зациклюватись, чекаємо і насолоджуємось красою навколишньою.